У самому серці Діснейленду, де казка оживає щодня, настав чарівний вечір напередодні Нового року. Мікі Маус прокинувся раніше за всіх і визирнув у вікно. Небо було вкрите зірками, а парк, засипаний пухнастим снігом, виглядав казково.
Ой, Міні, ми, напевно, зробимо суперкласний Новий рік у нас в Діснейленді. Ой, я так хочу, але для цього нам треба прикрасити нашу залу і співати багато пісень. Діснейленд дітей скликає, бо прийшов святковий час. Наші друзі поспішають новий рік зустріти час. Діснейленд блищить вогнями, казка ожива для всіх. Всі танцюють разом з нами, починаєм новий рік. Новий рік час чарівний, радість люди сміх дзвінкий. Мікі Міні вас вітають, свято разом зустрічають. А щоб почати співати, гратися, нам треба всіх друзів Мікі Маусів запросити. Гей, друзі, гей, наші мишки, швидше до нас! Діснейленд усіх скликає! Хороводі кошенята наші! За ручки взялися.
Фантастичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають. Оживає казка кожного у серці, ця зимова казка новим роком зветься. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. Мрії новорічні полетять до неба, янголи почують все, що людям треба. Повняться надії на добро і ласку, бо існує в світі ця зимова казка.
А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. А зима кружляє,
Слонова мандаринка.
снігом прикрашає, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на.
Діснейленд усіх скликає, бо прийшов зимовий час. Мікі Мауси поспішають Новий рік зустріти час.
Артем, Діснейленд.
Ялинка сяється вогнем.
Казка.
Казка ожива для
Ожива для всіх. Всі скоріше разом з нами.
Лине пісня чудо сміх.
Молодець.
Новий рік
Час чарів.
в Радість всюди, сміх дзвінкий. Мікі, Міні вас вітають, свято разом зустрічають.
Привіт, Мікі Мауси! Як добре вас бачити у нас в Діснейленді! Ви готові з нами Новий рік зустрічати?
Да.
А пісні співати?
Да.
А танцювати?
Да.
Ой, молодці! А у ігри грати?
Да.
Дуже добре!
Я Мікі Маус, веселий хлопчина, Діснейленд прийшов до вас. Люблю співати, люблю танцювати і всіх вас хочу розважати. Ялинка сяє, свято блистить, малята сміються, казка летить.
Міні.
Мікі Маус чарівна красива, а Діснейленд у вас мов диво. На святі ялинку зіркою вбрали, нас усіх танцювати позвали. В моїй сукні горошок блищить. Ви танцюйте, хай музика звучить. Роком всіх вітаю,
Хай.
то приносить радість і сміх.
А нині поруч не огна, вона красуня чарівна. Малята, пісню заспівайте і Новий рік разом зустрічайте.
І танцюємо до І танцюємо Кращий від усіх грошей. Хто придумав Мікі Маус, Мінні Маус, welcome, my friend, to the house. Мікі Маус, Мінні Маус, welcome, my friend, to the house. Миші Міні не прості, всі красуні чарівні, сукні, сумочки себе, ну а папик заживе. Мікі Маус, Мінні Маус, welcome, my friend, to the house. Мікі Маус, Мінні Маус, welcome, my friend, to the house.
Помахайте! Хвостиками помахали.
Я Мікі Маус, всім кажу, привіт, моя, я люблю. Давай на свято я прийшов, щоб дати сніг новий.
Молодець, Марійка. Марійка. А ялинка? Мія.
А ялинка просто клас.
Гірлянди.
Сяю всі до вас.
Давай.
Вас вас співаєм.
Новий.
Рік зус...
Мія.
Воники блимкать, гірлянди блищать, а мишка на ялинці сидять. Мишки сміються, всі, всі пісні співають. Для нас свято чудово починають.
Мілана.
Мишенята всі танцюють.
Друзі.
Дуже казкові пісні всім дарують.
Там чудеса.
Там чудеса.
Сміх.
Та сміх і дива.
Дійсно.
Діснейленд.
Країна.
Країна завжди жива. Та то сточі, та яті, та й таці, та статі, та та статі, на точку до яті.
Ой, молодець!
Сідайте.
Сюди, сюди.
До нас прийшла ялинка, весела і яскрава. До нас прийшла ялинка, це новорічна справа. Ми лісову красуню радісно вітаєм, плескаєм долоні, пісню заспіваєм. Іграшки, іграшки, золоті дзвіночки і яскраві зірочки в кожному куточку. Іграшки, іграшки, золоті дзвіночки і яскраві зірочки в кожному куточку. Танцюють наші руки, нестримано гарячі, і голови танцюють, всі голови дитячі, піднялись руки вгору та склали на колінки, і оплески чарівні для нашої ялинки. Іграшки, іграшки, золоті дзвіночки і яскраві зірочки в кожному куточку. Іграшки, іграшки, золоті дзвіночки і яскраві зірочки в кожному куточку. Іграшки, іграшки, золоті дзвіночки і яскраві зірочки в кожному куточку. Іграшки, іграшки, золоті дзвіночки і яскраві зірочки в кожному куточку. І яскраві зірочки в кожному куточку.
А ми танцювали з вами? Танцювали. Співали? Співали. А ви коли-небудь чули, як звучить оркестр? Чули? А ми зараз з вами будемо робити паперовий оркестр. Льова, сядь правильно.
Рукавички теплі, теплі, і зігрівають ручки, крепко їх на зиму я одягаю, не морозу не лякаю.
Ручки.
Рукавички одягнути, як усі майнули, ласок взяти мить, о, залетить.
Сніг. Станемо
Глубоко.
весь народ
Золотісний.
разом.
Будемо співати, юсно вітати.
Щоби ручки нам зігріти, треба рукавички вдіти.
Рукавички одягайте, разом весело кружляйте.
All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Щоби ручки нам зігріти, треба рукавички вдіти.
Рукавички одягайте, разом весело кружляйте.
Making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Щоби ручки нам зігріти, треба рукавички вдіти.
Рукавички одягайте, разом весело кружляйте.
Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Нам зігріти, треба рукавички вдіти.
Рукавички одягайте, разом весело кружляйте.
Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Щоби ручки нам зігріти, треба рукавички вдіти.
Рукавички одягайте, разом весело кружляйте.
Over fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Tidings to you and all your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Сніг сніжок, який лопатий, не засипав коло хати.
Скрізь біленько.
І чудово, світло і казково.
Чист.
На землю несе. Біле покривало на землю несе.
І в цьому
І в цьому царі
серед.
чудес відчуй спокій у душі завжди.
Відчуєш. Так.
Санта Клаус прийшов у хату і поклав мішок, а в мішку всього багато немає діток. Тому нічого, нічого не ті. Ті нічого, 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 нічого.
Сніжи. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Біла, біла ковдра ляже, сніг вкриває все навкруг. Зима казку нам покаже, подивись скоріше, друг. Падає сніжок, кружляє, білим килимок вкриває, сніг сипеться на землі, скоро свято усе на землі. Ми санчата всі разом, сміх дитячий аж дзвенить. Дуже радісно малята, бо зима до нас спішить. Падає сніжок, кружляє, білим килимок вкриває, сніг сипеться на землі. Скоро свято Падає сніжок, кружляє білим килимок, триває, сніг
Скрізь все на землі.
Скоро свято вже зимі.
Ой-ой-ой! Ви чуєте? Трубку візьми. Ой, ой-ой-ой. Да. Добрий день. Ой, це Санта-Клаус приніс подарунки. Слухай, двері закриті.
Тихенько, тихенько. Піду відчиню двері, ви чекайте. Ідемо, Мікі, допоможеш мені.
Ой, лишенько, пішов! Ми не встигли! Не буде подарунку. Що ж робити нам? Не буде плакати.
Ой, чекайте!
Він мішок достав.
Діти, він пішов, а мішки залишив.
Ура! Ура!
А ну, дивіться, що тут, що тут, що тут, що тут? Ой-ой-ой! Ого, які гарні! Тримаємо!
Достаємо подаруночки!
Тримаємо!
Подаруночки!
Тримаємо!
Бігом!
Так. Ой-ой-ой!
Ура! Ми вже
Все, мішок пустий! Пустий!
Ой, а я вже, а я вже геть розстроївся, думав, не буде. А він, напевно, побіг до інших діток.
Ой, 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 ось один загубив!
Ой, Сані випав.
О! Випав!
Просто я засипнула так пальцем, і вони появились.
Мікі Маус чарівний, щелкнув пальчиками, з'явилися.
І ми, ми що?
Ура!
Що кажемо?
Да!
Дякуємо Санта-Клаусу.
Давайте всі голосно погукаємо у віконечко і скажемо йому дякуємо. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!